Всім привіт! Знайшов новий проект, який анонсував дроп. Але перед початком відео постав лайк і підпишись на канал. З вами, як завжди, Hiptol, а ми починаємо. Проект називається Simple Coin, і говорю зразу, він не має ніякого відношення до Сімпла. Просто так назвали. Перед тим як розглянемо бота, перейдемося ще по соцмережам. В Телеграмі проект має два мільйона сто тисяч підписників, що досить багато. Все, переходимо в бота. На початковому екрані відображається ваша кількість тапів, які ви зможете зробити протягом восьми годин. Знизу відображається ваш баланс. Збоку є рулетка, яку можна крутити раз у двадцять чотири години. Дуже раджу не пропускати рулетку, так як там падають великі суми коїнів. Далі є фармінг, його можна клеймити що вісім годин. В розділі завдання є легкі завдання, за які ви зможете отримати додаткові коїни. В розділі Boost ви зможете глянути ваш баланс, скільки ви можете зробити тапів за вісім годин, а також кількість монет, яку ви можете нафармити. Ці показники можна поліпшити за монети в розділі Simple та Academy. Ви можете за монети збільшити кількість тапів за вісім годин. Щоб збільшити прибуток від фармінгу в годину, треба зайти в Coins або Invest. Там є карточки, купивши які ви зможете отримати більшу кількість монет в годину. В розділі Друзі ви можете запрошувати людей по своєму посиланню і получати десять відсотків від їх фармінгу. На цьому все. Якщо відео було корисне, то став лайк і підписуйся на канал. Також підписуйся на мій Т Г канал, там я щодня пощу комбо, тапалки і новини світу криптовалюти. Всім гарного заробітку!